Кременчуцький спортсмен Назар Гончар став чемпіоном Швеції з боксу. Впродовж п'яти років хлопець гідно себе показує у двобоях із супротивниками. Прямо із далекої Швеції Назар розповів, як готувався до змагань.
Перебуваючи в Україні, я приймав участь у місцевих юнацьких змаганнях. Згодом я, переїхавши до Швеції та з приїздом дідуся під час війни в Україні, ми вдвох змогли досягнути результату. І я здобув перемогу у змаганнях у місті Сала у Швеції.
Проте захоплення боксом у хлопця має глибоке коріння. Все почалось з дідуся Богдана Івановича Гончара. У віці десяти років разом з друзями Богдан вирішив спробувати себе у цьому виді спорту. Молодий та завзятий тренер з Харкова так заохотив дітей до тренувань, що це стало доленосним для Богдана Гончара. І вже шістдесят п'ять років бокс не полишає місце в його житті.
Нравилось мені бокс, бо, ну, як хлопці, хотів за себе е, відстояти себе десь в яких ситуаціях тоді такі роки були, що треба було за себе постояти, і не було такого, що зараз сидять он за комп'ютерами цілими днями, а ходили по вулицям, там лазили по садкам.
За весь час у спорті у чоловіка не з'явилось жодної думки покинути цей вид спорту та спробувати себе у чомусь іншому. Бокс став невід'ємною частиною життя Богдана Гончара.
Досягнення в мене були, я чемпіоном області, був призером Районської ради, «Авангард» був, був по юнакам там фіналістом чемпіонату України.
Хтось мріяв стати військовим або льотчиком, а Богдан Іванович мріяв лише про одне – стати тренером. Тоді, ще займавшись професійно боксом, у чоловіка з'явилась можливість спробувати себе у новій ролі.
Хлопці там хотіли бути е, військовими, моряками, там, льотчиками, а мені хотілося тренером стати. Я став тренером і ще сам тренувався. І от ти набрав групу, ну ніякого ж досвіду, нічого не було. Те, те, що мені показували, те і я їм показував. І так потихеньку, потихеньку. З задоволенням ходив кожен день на роботу. Це, що в житті мені повезло. Я йшов, люди йдуть там, ой, завтра на роботу, ой, завтра. А я і відпуск, відпуску в мене не було. І мені нравилося.
За час роботи тренером Богдан Іванович підготував чимало успішних спортсменів, які представляли Кременчук та Україну на вищому рівні.
Учасник Олімпійських ігор, чемпіон, він чемпіон світу серед професіоналів, неодноразовий. Це Сенченко В'ячеслав, дворазовий чемпіон України, він Бражник Валерій, віце-чемпіон Європи, чемпіони призери світу серед військових, чемпіони Європи. Ну і чемпіони України у нас е- Багато. І є декілька майстрів міжнародного класу і два майстра, заслужених майстра спорту.
Олег Гончар змалечку слідкував за успіхами свого батька та мріяв піти по його стопам. Проте в дитинстві спробував себе й у інших видах спорту. Але в тринадцять років чоловік почав активно займатися тим, що стало сенсом його життя – боксом.
Спортивная гимнастика, это когда мы были в Кировограде. Потом занимался греблей. Здесь уже был Коломеец, тренер, занимался тут. А потом как бы уже оно, видно, сформировалось, и ударение сделал на бокс. Уже когда ты понимаешь где-то, осмысливаешь, да, так, что тебе ближе, тогда ты начинаешь уже делать более профессионально какую-то ставку на какой-то вид спорта.
Тоді Олег Гончар серйозно замислився над своїм майбутнім і поринув з головою у світ спорту, здобуваючи перемоги та звання.
Я выполнил норматив мастер спорта С С С Р. Боксировал также раньше ж были там все союзные турниры, все украинские, укрсоветы, где становился призером, где проигрывал, где был финалистом, где чемпионом. На зональном первенстве С С С Р я занял первое место, это был Энергодар, и мне присвоили норматив мастер спорта С С С Р.
Завершивши свій шлях спортсмена, Олег вирішив почати тренерську діяльність. Чоловік навіть працював із боксерами збірної команди України та готував їх до серйозних змагань.
Ты включился в работу, в полный процесс, она тебя затягивает, и тебе становится интересно. И становится интересно тогда, когда у тебя появляются ребята, появляются боксеры, когда идет результат, тебе это нравится, тебя это мотивирует, стимулирует, ты попадаешь в состав сборной команды Украины и вместе с ребятами, вместе с тренерским составом выезжаешь на серьезные международные соревнования. Вот тогда тебя как бы это подхлестывает, ты уже идешь к какой-то к определенной цели, ставишь себе цель, ставишь цель с учеником, и этой цели стараешься добиться.
І ось естафету від вже досвідчених спортсменів та тренерів отримав Назар Гончар, який також захопився боксом.
Я займаюся боксом, тому що мені подобається цей вид спорту, я можу постояти за себе та за свою сім'ю. Я почав займатися боксом, тому що я виріс у сім'ї боксерів та всі в моїй сім'ї займаються боксом. Мене тренував мій дідусь Гончар Богдан та мій тренер Валерій Петрович.
Сподіваємось, що світ ще не раз почує про успіхи спортивної династії Гончарів. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.